Сонечко встає, малята. Час прокинутись, вставати. Потягніться, посміхніться і до сонечка зверніться. З добрим ранком, сонце ясне! Хай життя для вас всіх буде прекрасним. Пташки весело співають, до занять малят скликають. Хай знання до нас летять і цікавістю горять. Доброго дня! Я рада знову з вами зустрітися. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а яка ж у нас зараз пора року? Дійсно, весна. І наступив останній її місяць травень. А що ж відбувається весною в природі? Розвиваються бруньки, розпускаються листочки, зеленіє трава, з'являються первоцвіти. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонечко піднімається вище над горизонтом. Повертаються з вирію перелітні птахи. А хто ж такі перелітні птахи? Я вам нагадаю, це ті птахи, які повернулися в наші краї після зими. А що ж це за птахи?
Ластівка, зозуля, шпачок, жайворонок, чапля, соловей. Журавель.
А сьогодні ми познайомимося з найкрасивішими птахами, які є неодмінними героями казок, билин та пісень. А що ж це за птахи? Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці. Дуже схожі на гусей, обережні до людей. Так, це лебеді.
Ранньою весною, коли водойми тільки починають звільнятись від льодового покриву, лебеді повертаються на батьківщину з теплих країв. Їхній появі супроводжують гучні трубні звуки.
якими перемовляються між собою білі красені. Лебеді – водоплавні птахи. Вони селяться там, де озера і болота. Серед водоплавних птахів лебеді є найбільшими. Харчуються ці королівські птахи зазвичай трав'янистими рослинами, які вони добувають як на суші, так і у воді. Крім різної трави, лебеді поїдають личинок комах, а також дрібних рачків і молюсків. Лебеді переміщуються по воді дуже красиво, вигинаючи довгі шиї. Лебедині танці на воді залишають незабутнє враження. Всі види лебедів занесені в Червону книгу, і полювання на цих величних птахів сурово заборонено.
Лебеді бувають не тільки білого кольору. А які ж вони бувають? Давайте з вами розглянемо. Чорний лебідь, чорношийний лебідь, лебідь-кликун, лебідь-шипун, американський лебідь, малий лебідь і лебідь-трубач. Лебідь-шипун? Чому він має таку назву? Коли настає момент небезпеки, він починає видавати незвичайні звуки, дуже схожі на шипіння. Лебідь-шипун відрізняється наявністю оранжево-чорного дзьоба. А лебідь-кликун видає характерний гучний крик під час польоту. Дзьоб жовтого кольору з чорним кінчиком. Лебідь-трубач своє прізвисько отримав завдяки крикам, що видаються при спілкуванні. Ця порода зустрічається в Центральній Америці, а схожий на кликуна, але дзьоб у нього чорного, а не жовтого кольору. Чорношийний лебідь свою назву зобов'язаний своєму окрасу. Його голова і шия мають чорний відтінок, а тіло білий. На дзьобі чорношийного є червоний наріст. Чорний лебідь таку назву отримав завдяки забарвленню пір'я. Американський лебідь відрізняється найменшим розміром. Я пропоную, дітки, пограти у гру, яка називається «Дитинчата у птахів». Вам необхідно буде розглянути малюнок уважно і сказати, як же ж називається дитинча тієї чи іншої пташки. У сови совенята, А у горобця хто, дітки? Так, горобенята. У дикої качки каченята. А у голуба? Так, голубенята. У ластівки ластів'ята. Про лебедів ми говорили. Перелітних птахів повторили. А тепер, дітки, всі дружно встали і на руханку попрямували. Я пропоную сконструювати із паперу білого лебедя. Тож гайда до нашої творчої студії, щоб творити диво птаха. Але спершу, дітки, пальчикова гімнастика. Лебідь як стане, крила як розправить, ніби всю родину лебедину славить. Крила вгору, крила вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий папір. Я взяла папір коричневого кольору для основи, аркуш білого паперу, синій або блакитний, жовтий та червоний. А також нам потрібні ножиці, олівець, лінійка, серветка, клей, дощечка для клею. Ну і, звичайно, малята, ваш гарний настрій. Спочатку, малята, беремо папір білого кольору і згинаємо його навпіл. На одній із сторін намалюємо силует лебедя. Малювати я буду лебедя у вигляді двійки. Спочатку малюю двійку, А потім домальовую. У лебедя довга, тонка шия. І домалювала тулуб. А тепер вирізаємо. Дітки, ось я вже й вирізала контур лебедя. Тепер я перевертаю, змащую клеєм, тому що мені потрібно наклеїти його на основу. І приклеюю на основу. А тепер, дітки, саме основне і цікаве. Будемо прикрашати нашого лебедя. Для цього беремо аркуш паперу білого кольору, який залишився, і нарізаємо полосочки. Полосочки приблизно 1 сантиметр. А що ж ми будемо робити із цих смужечок? Ми будемо їх склеювати. Кінчик смужечки змащуємо клеєм, склеюємо, і в нас ось отримується така петелечка. І таких петелечок нам потрібно багато. Це буде пір'ячко нашого лебедя. Ось у мене вже петелечки, пір'я лебедя уже готові. Тепер ми їх будемо приклеювати. А приклеювати ми будемо до тулуба. Шийка в нас так залишиться, а тулуб ми будемо прикрашати пір'ячком. Ось так. І закінчуємо до його до кінця. Ось, дітки, я вже приклеїла пір'я, приклеїла дзьобик нашому лебедю, домалюю око, він дивиться на воду, шукає їжу собі. А тепер, дітки, я хочу зробити водичку, хвилі. Для цього ми беремо аркуш блакитного паперу і нарізаємо смужечки. Теж приблизно по сантиметру в довжину. Смужечки білого кольору ми різали в ширину, а блакитного кольору ми будемо різати в довжину. І їх теж потрібно Штук 5-6. Як же ж ми будемо робити хвилі, дітки? Змащуємо кінець нашої смужечки і приклеюємо. А тепер приблизно сантиметра через 2 ми змащуємо клеєм основу і будемо робити ось такі петелючки. Тільки вони в нас будуть вверху, ці петелючки, ось так. І приклеюємо смужку до кінця. Дітки, ось я вже зробила озеро, водичку, хвилі наші. Прикрасила небо вечірнє зірочками. Тепер мені залишилося приклеїти тільки місяць, так як це нічне небо. Ну і ще можна приклеїти декілька зірочок. Ви теж, я впевнена, виріжете їх і прикрасите свою роботу. Лебеді ніжні, білі та милі, на озеро наше знов прилетіли. Лебедям ручкою я помахаю, лебедів гарних радо вітаю. Сподіваюсь, дітки, ви вдома зробите пару моєму лебедю, а я буду чекати на фото з нетерпінням. Ось і настала хвилинка для відпочинку нашим оченятам. Лебеді летять, крильцями махають, линуть над озером, на воду позирають, свої тонкі шиї гордо вигинають, з грайкою тихесенько на озеро сідають. На сьогодні, малята, у мене все. Я бажаю вам творчих успіхів і говорю вам до побачення!